Мешканці громад зможуть контролювати свою владу, а також брати активну участь у вирішенні місцевих проблем. Таке передбачено в комплексному законопроєкті щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування, який парламент готує до ухвалення в другому читанні. Відповідно до правових новацій, громадяни самі визначатимуть, як їм жити в громаді, куди і на що витрачати гроші з місцевих бюджетів. Новий документ, зокрема, зобов'яже владу на місцях затверджувати статут територіальної громади. Це так звані правила співіснування мешканців, які проживають на одній території, де чітко будуть прописані права і обов'язки кожної із сторін.
Це ті закони, які передбачаються бути прийняті в рамках впровадження плану України. Ну і, звичайно, те, що саме хотіла підкреслити, що розробка і ухвалення даного законопроекту свідчить про те, що і державна влада, і громадське суспільство працюють над розвитком демократії, не дивлячись на воєнний стан.
Будь-який голова громади має зрозуміти, що чим активніше він працює з громадянами, тим легітимнішим виглядає будь-яке рішення, яке ухвалює громада в очах безпосередньо мешканців цієї територіальної громади. Тому я думаю, що загалом новели правильні. Перехідний період до двадцять сьомого року, напевно, теж правильний.